Всім привіт! Сьогодні продовження попереднього відео. Хто не дивився, кому цікаво, подивіться. Якщо не цікаво, то коротко нагадаю, що в попередньому відео я отримав посилку, в якій знаходилися ось такі дві тачки по 25 гривень кожна. Porsche 917 HL та Dodge Daytona ось в такому виконанні. 25 гривень за штуку. Особливо ось такого доджика за такі смішні гроші знайти майже нереально. Ну, мені пощастило, я знайшов. Ну, так, маються деякі потертості, але в цілому виглядає задовільно. Тож, ось така колекція суперкрил наразі в мене збирається. Ну і потім очікував ще на одну посилку. Ну, я її вже отримав, зараз ми її розпакуємо. Там дві модельки по темі Majorette. Ну, а поки я чекав на ту посилку, в АТБ з'явилися довгоочікувані Hot Wheels. І я поїхав в перше ліпше, яке в мене знаходиться на районі АТБ. І там відкопав. Перший мені трапився Dodge Dart. Далі трапилась Audi 90 Quattro. І потім в кінці знайшов ось таку BMW. Тож у мене тепер BMW дві штуки. Зараз після цього відео поїду ще на Укрпошту, отримую посилку від Єва UA. Там, ну, не знаю, чи що будуть в АТБ. Замовив також. Випадково трапилась така аудюха 90 Quattro, теж її замовив. Ну і ще одну в придачу замовив Audi RS другу червоного кольору. Вона у мене теж попередньо вже є. Ну нічого, як то кажуть, кожної тварі по парі, зайве не буде. Ну що ж, друзі, давайте тепер розпакуємо посилочку з двома модельками по Majorette. На даний час в мене знаходиться всього лише одна моделька цієї компанії, це німецька компанія. Але так само вона виготовляється в Таїланді, здається, ну, по ліцензії німецької компанії Majorette. Як ви знаєте, такі моделі мають робочу підвіску, мають реальний масштаб 1,64, не те, що у Hot Wheels, вони трішечки не доганяють цей масштаб. Ну, а також відкривні частини або двері, або капот, або багажник. Все в місці, щоб відкривалося, я такого дива ще не знаходив. Тож, друзі, давайте подивимося цю посилочку. Вона приїхала з міста Черкаси до мене в Дніпро.
Тут знаходяться, як я вже казав, дві модельки по темі Majorette. Ну, навіть не по темі, а по виробнику Majorette. А тема тут різна. Ну, взагалі-то тут знаходиться одна тачка запакована на карті і одна розпакована. Я її виторгував за 60 гривень. Чувак хотів за неї 75, я ж торгувався на 60. То, в принципі, непогано вийшло, як для такої тачки. Так, купа бумаги, і вони лежать на дні. Ось перша і ось на карті друга. Так, ну давайте почнемо з першої, потім уже з тієї, що на карті. Так, це у нас, друзі, поліцейський Porsche Panamera Turbo. Ось такий, друзі, Porsche. В нього, до речі, тут трішечки маються потертості на капоті, але в цілому виглядає непогано, непогано. По задній частині взагалі питань немає. З боків також має робочу підвіску, як передню, так і задню. Не заюзаний. Така ось люстра. Ну, на капоті трішечки є потертості. Але, друзі, за 60 гривень я вважаю, це вдала знахідка. Тим більше, якщо взяти за основу як майбутня заготовка для якогось касту, то це взагалі бомбезний варіант. А який може бути каст? Ну, самий найпростіший — це зі службового авто зробити цивільний. Розібрати люльку чи люстру нафіг, фарбу зняти, нову нафарбувати, але попередньо зашпаклювати дірки, відрізати оцього пісюна, і буде шикарний цивільний автомобіль марки Porsche. А можна й залишити так, як і є він. Тільки попередньо пошукати до нього якийсь підходящий бендюх, тобто причіп, і можна продати його як комплектом аж бігом. Я так вважаю. Так, ну і має він відкривні дверцята.
Ось так. Ось такий варіант за 100, ой, за 100, за 60 гривень. За 120 це ось цей запак. Тут знаходиться ось такий Dodge Charger чи Charger RT, в якого відкривається капот. Також ця автівка із сету, в якому міститься 6 різних тачок. Ну, наразі це ось Dodge, потім остання, мабуть, це Toyota. І попередньо ще якийсь Mustang, і тут щось заліплено, не бачу що. 229 гривень, друзі, бачите, ціна. А чувак її продав мені за 120. От як так? Хочете вірте, хочете ні, але 120 гривень. Цікаво, цікаво. 230 витратив, а продав за 120. В чому прикол? Не розумію. Чесно скажу, не розумію. Карта ціла, не розпакований. Виглядає бомба. В порівнянні з Dodge Dart. Ось так. То має, в принципі, вигляд більш такий крупніший, збільшений, тобто. Я ж кажу, Hot Wheels в масштаб 1.64 не попадає. А ось оце реально 1.64. Також ще реальний масштаб 1.64 має NASCAR. Так, ну тут карта з технічними характеристиками позаду. Ну і ось такий матового кольору Dodge з золотистими полосочками та по бокам такий шикарний принт. Крутяк. Як на мене, то крутяк. Так, ну і це ще не все. Поїхав я сьогодні ще в АТБ. Як то кажуть, погребтись на попелищі. Ну, в натурі там уже з тих коробок, що були попередньо, вже нічого не осталося. Але віднайшов іще ось такого Форда GT40, теж кльова тачка. У мене мається в 43-му масштабі.
Теж круто виглядає, пропрацьований. Ну, нічого не відкривається, але такий вигляд шикарний. Ну і ось така малеча. Скажімо так, дорослий татко та його малюк. Ford GT 40. І що стосовно ось цього поршика, забув сказати. Ой, вікно відкрите, здуло. Коротше, цей поршик з маджоретівського п'ятипаку. Так що в одиночному запаку такого порша не знайти. Він з п'ятипаку, це я точно знаю. Так, ну і наостанок, друзі, наостанок. Наостанок ще прихопив ось таку фантазійку, але, сука, вона крута. Що не кажи, вона крута. Якщо не звертали увагу, то зверніть. Сама тачка по собі, ну, в принципі, теж круто виглядає, як для фантазії. Але те, що пропрацьовано всередині салону, то воно мене взагалі повеселило, і я не зміг пройти мимо. Коротше, бачимо ось такий салон всередині, якщо видно. Там ось на задньому плані мається такий, ну, типу як реанімаційне обладнання стоїть. А ось тут попереду лежить <laughs> на столі чувак. І якщо так придивитися, ну, можливо, вам не видно, а якщо взяти лупарика, то в нього на грудях лежить кермо автомобіля, і він за нього вхопився <laughs> двома руками. І, сука, лежить чи то в шльомі, чи то така голова в нього схожа на кислородний балон. Ну ось, правда, тут два кислородні чи кисневі балони так і стоять вертикально. Ну, коротше, чувак з рулем на грудях так і лежить. Ну, мабуть, йому дуже добре, напевно, зараз. Під кайфом, так скажімо. І за кермом також сидить чувак, теж схожий на кисневий балон. Але, блін, в нього теж в руках кермо, і він за нього тримається. Ну, друзі, коротше, така ось фантазійна тачка, яка мене приколола вперше в житті. Фантазія, яка мене, скажімо так, зацепила чи зачепила. Ось саме цим виконанням, пропрацьовкою ось такого салону реанімаційного автомобіля. Тож, якщо цікаво кому, рекомендую прикупити.
Ну, друзі, тепер на цьому все. Зараз поїду ще заберу посилку від Єви. Ну, я ж там кажу, вже нічого показувати не буду. Там знаходиться Audi RS90 та BMW M3. Ой, не BMW M3. Йоп пересете. Я вже заплутався, що я де кажу. 90 Audi Quattro та Audi червоного кольору RS2. Ось ті посилки, яку я зараз заберу. А що стосовно BMW, ото я хотів сказати, то зараз в Європі засвітився кейс. Він не такий великий, як звичайні кейси, які містять в собі більше 100 тачок. Він, ну, скажімо, мабуть, наполовину менший, але такий цікавий кейс, мабуть, здається, літера N, якщо не помиляюся, то в тому кейсі, от що я запам'ятав, отака BMW помаранчевого кольору. Тоже круто виглядає, капець. Потім там ще синьо-білого кольору якийсь Porsche ралійний чи Safari, теж круто виглядає, бомба. І що мені запам'яталося, ще брелок на ключі у вигляді Porsche 911 Carrera, який був попередньо замаковський, а там точнісінько такий суцільний метал, але фарбований в білий колір, такий гламурний поршик. Ось такого вигляду він має, біленький. Ну, це все, що я запам'ятав. Ну і там ще декілька тачок, які такі цікаві, можна собі придбати. Ось такий кейс засвітився в Європі. Можливо, буде він і у нас, тож майте на увазі, що треба полювати. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Такий ось натюрморт з'явився на столі. Всім па-па, до наступної зустрічі. Бувайте!